А в Bild взагалі живуть притомні люди. План перемоги України, який Володимир Зеленський має намір представити президенту США Джо Байдену, включає п'ять пунктів. Йдеться про сильну демократію, говорив Зеленський, і починає співати мантру, що ми змінюємо правила. А демократія – це в першу чергу підзвітність своєму народу. Жодна Банкова, жоден Зеленський не демонструє жодного бажання відновити дію Конституції. Тобто основу плану перемоги – це побудову сильної демократичної країни в майбутньому. Обороноздатність підривали за наказом з Банкової. Так нарешті до Банкової дійшло, що солдати, які воюють, вони не воюють за авторитарний режим. А хто відповість за те, що Зеленський побудував авторитарний режим? Адже багато хто із наших партнерів починає підозрювати, що з таким типом управління Україна не переможе. Вітаю, друзі! Котрий день в повітрі носиться план Зеленського, і дійшло до того, що навіть німецьке видання Bild вже пронюхало цей гіперсекретний план. Причому всі, хто обговорює цей план, говорять про наступне. Стали відомі деталі секретного плану. От подумайте самі, наскільки це секретний план, коли деталі його стали відомі навіть виданню Bild. Ну якщо Bild заговорив про частину плану Зеленського як заморозку бойових дій на певних ділянках фронту, то виникає питання, а в Bild взагалі живуть притомні люди? Чому вони вважають, що Зеленський, план Зеленського має стосуватися виключно військово-воєнних дій або, ну, військової логіки? Взагалі-то політик, якщо говорить про план, то він може говорити виключно про політи... набір, ну, якщо не політичних, то військово-політичних заходів, які б дозволили стабілізувати ситуацію. Але видання Bild вирішило почесати Гондурас, так би мовити. Ну і чесав недовго, тому що насправді те, що оприлюднює Bild, це така гра в медіа перекрикування.
Так якщо аналізувати взагалі-то самого Зеленського і його заяви з цього приводу, з приводу його плану, то враження складається таке, що старші партнери попросили Зеленського нарешті позайматися тим, чим він любить. Тобто махати руками, якось поведінкою своєю привертати до себе увагу, кричати «Я тут, ось, ось я тут, ось дивіться на мене, я тут, я є, О, зверніть на мене увагу, звертайте на мене увагу». Якщо ми починаємо з цього боку дивитися на те, що Зеленський тягне ковдру на себе, то очевидно, що у партнерів на цей випадок є деякі інструменти, які і спрацюють, коли Зеленський потягне на себе ковдру. Адже якщо хтось хоче, ну, скажімо так, дуже простенький план, який е, мав би Зеленський е, оприлюднити в політичному сенсі, так не треба Зеленського насправді. Подивимося на російські пабліки. От що вони самі пишуть з їхньої точки зору, як має виглядати дошкульний удар або план е, Зеленського для того, щоб Росія відчула, що задумала Україна. От подивимося, набір. Вісім пунктів. Перший. Військові аеродроми Ростовської області. Пункт другий. Військові аеродроми Воронезької області. Пункт третій. Військові аеродроми Краснодарського краю. Пункт четвертий. Критична інфраструктура Краснодарського краю. Пункт п'ятий. Заводи і припортова інфраструктура Чорноморського узбережжя Російської Федерації. Пункт шостий. Кримський міст і узбережжя біля нього з Р Л С і С чотириста. Пункт сьомий. Н П З Курської і Брянської області плюс сховища пального. І пункт восьмий. Н П З Воронезької області і військові ремонтні заводи плюс місця зберігання. Так якщо врахувати, що Україна била, наприклад, по гіперважливому російському навчальному аеродрому в Ліпецьку, я вже не кажу про всю, всю цю лінійку аеродромів Краснодарського краю, Ростовської області, всюди долітали українські боєприпаси. Якщо це були безпілотники, ну, почасти, а почасти це була українська ракета «Нептун», між іншим, так. Деякі російські джерела вказують, що ця ракета долала відстань більше, ніж чотириста кілометрів. Тому за нинішніх обставин, коли вже є і попадання в завод в Капотні, це в межах міста Москва, нафтопереробний завод Капотні. Тобто самі росіяни прекрасно розуміють, що якщо Україна, наприклад, вирубає чорноморські порти, то це означає, що сорок відсотків експорту, імпорту російського призупиняється. Найважливіше, що Росії ще доведеться і нести відповідальність за зрив поставок е- сирої нафти з Казахстану, яка перевалюється через порт Новоросійськ. Тобто, коли мова йде про план Зеленського, то чому ви шукаєте воєнних планів? Все-таки політик мав би пропонувати іншим політикам набір політичних кроків. І от Зеленський нарешті заговорив, тобто завдання махати руками і привертати до себе увагу він виконує дуже успішно, я б сказав. І тут випливла вже е, інформація з Укрінформу, цитую, план перемоги України, який Володимир Зеленський має намір представити президенту США Джо Байдену, включає п'ять пунктів. Йдеться про безпеку, йдеться про геополітичне місце для України, йдеться про дуже сильну військову підтримку, доступну для нас, і про те, що ми повинні бути вільні в тому, як використовувати ту чи іншу річ. Йдеться про рішення щодо економічної підтримки, які, я думаю, будуть цікаві. Але ж йдеться про сильну демократію, говорив Зеленський. Тобто, якось воно, знаєте, дуже дивно звучить, тому що коли йдеться про сильну демократію, то зразок демократії – це уряд національної довіри під час війни. Це, принаймні, ставка на раціональне використання трудового потенціалу українського. Наприклад, величезна кількість спеціалістів задіяні або не в тих галузях, які давали б швидкий ефект для обороноздатності, або взагалі не задіяні. От виходить прем'єр-міністр Шмигаль і починає співати мантру, що ми змінюємо правила. Ми змінюємо правила на те, що або воюй, або працюй. Чекай, ви вже дозмінювали правила, що близько двох мільйонів заяв лежить у консульствах України по цілій Європі і по цілому світу про відмову від громадянства. Це прямий наслідок недемократичності, а демократія – це в першу чергу підзвітність своєму народу.
І де ця підзвітність своєму народу з боку, е, наприклад, Банкової, з боку Кабміну? Уряд під час війни працює без жодної програми, без жодного звіту перед парламентською більшістю. Взагалі, демократія – це в першу чергу дотримання норм Конституції. Що ми маємо на виході? Ми на виході маємо повністю зруйновану Конституцію, і жодна Банкова, жоден Зеленський не демонструє жодного бажання відновити дію Конституції. А шанс такий напрошувався. Буквально на наших очах розігралася така, так би мовити, шапіто з перестановкою кадрів в Кабінеті міністрів. Той Кабмін і так був трохи, трохи причмеленим. І, ну, скажімо так, Шмигаль в ньому, в тому Кабміні, відіграє роль, ну, швидше за все, споксмена, але не реального управлінця. Так от, спікер Шмигаль, який швидше за все підзвітний першій віце-прем'єрці Юлії Свириденко, швидше за все, що вона є оком і голосом Єрмака в цьому уряді, але Шмигаль прекрасно розуміє, що про яку демократію мова і про яку відповідальність мова. Шмигаль сидить на своїй посаді тільки тому, що міня, відставка прем'єра викличе повне, потребуватиме повного перезавантаження уряду з голосуванням програми уряду і тому подібне. Шмигаль прекрасно знає, що він працює без жодної програми. Шмигаль прекрасно знає, що він вітрина для Банкової, але коли Зеленський говорить про сильну демократію і, ну, опору, тобто основу плану перемоги – це побудову сильної демократичної країни в майбутньому, так сильна демократична країна взагалі-то майже була побудована до дев'ятнадцятого року. І хто підірвав обороноздатність цієї країни? Хто ж це зробив? От питання. Хто це зробив? Покажіть мені пальцем. За цих обставин, а ми знаємо прекрасно, що, наприклад, обороноздатність підривали за наказом з Банкової, те, як руйнувалася, руйнувалися ракетні програми, як була призупинена, заморожена програма «Сапсан», українського тактичного ракетного комплексу. Причому свого часу, в часи Порошенка, Саудівська Аравія виділила на це гроші, тому що саудитам теж потрібен був такий комплекс. В принципі, ну, ряд країн зарубіжних приглядались до такого комплексу. Згадаймо, що коли була відкрита кримінальна справа проти головного конструктора К Б «Промінь» Коростельова, до початку бойових дій, до початку наступу Росії залишалось два місяці. Два місяці. І коли в перший день атаки Росії Тетяна Чорновол із Сергієм Пашинським вивозили протитанкові комплекси «Стугна», на них були написи арабською мовою. Тобто з дев'ятнадцятого до двадцять другого року Україна могла за участі кількох зарубіжних країн налагодити повний цикл виробництва не лише протитанкових ракет, а й оперативно-тактичного ракетного комплексу «Сапсан» або ж «Грім», цілої лінійки ракет до нього. Ну і врешті нагадаю про знамениту ракету «Нептун». Ракета «Нептун» мала бути закуплена в двадцятому році в обсягах забезпечення одного дивізіону. Під це мали вироб-, бути вироблені також пускові установки, командні машини, ну і все необхідне, включно з генераторними комплексами. Аж ні. І тепер, коли частиною плану є ставка на демократію, так якось починаєш думати, а де ті паростки демократії? Можна ж було під час зміни Кабінету міністрів знайти формулу, як залучити опозицію, як зробити уряд національної довіри. А тепер в план входить ставка на демократію. Так нарешті до Банкової дійшло, що солдати, які воюють, вони не воюють за авторитарний режим. Вони не воюють за те, щоб у них за спиною побудували авторитарний режим. Вони воюють за те, щоб Україна сходу вскочила після завершення бойових дій в НАТО і в Європейський Союз. А з тим стилем управління, який виплекав Зеленський і його єрмаки, ні в НАТО, ні в Євросоюз не беруть. Тепер, коли раптом Зеленський хоче ознайомити Байдена з планом перемоги, Так виникає питання, а чи не західні партнери раптом сказали, а ми ж кошти Україні давали на захист демократії, а не на побудову авторитарного режиму? А хто відповість за те, що Зеленський побудував авторитарний режим? А цим самим він же підловив західних партнерів і поставив їх в дуже складну ситуацію, тому що виборці в певний момент, коли раптом розкриються очі і всі роздивляться, що Україна то не відповідає нормам демократії жодним. Жодним. І виборець запитає своїх політиків в демократичних країнах, а на що ми давали гроші? На перемогу України чи на побудову авторитарного режиму? Адже багато хто із наших партнерів починає підозрювати, що з таким типом управління Україна не переможе. Отакий план перемоги Зеленського, друзі. Подумайте про це. Дякую. Переможемо.